Перелом у війні. Вчора ми почали цю тему, подивіться для контексту. Сьогодні продовжимо. Отже, що буде, коли Росія не зможе більше просуватися на фронті? Давайте прикинемо, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут обговорюємо важливі теми. На жаль, війна не закінчиться, вона лише змінить свій характер. Росіяни зосередяться на терорі міста цивільного населення. І коли я кажу «зосередяться», це означає поставлять пріоритет. Вони і зараз тероризують, проте якщо їм не буде вистачати ресурсів для просування, бюджет, що вивільниться, вони перенаправлять на збільшення терору. Їх ціль, як мінімум, закріпити існуючу лінію, щоб ми погодились на перемир'я, коли вони видихнуться. А як максимум розхитати суспільство, щоб ми ще пішли на поступки у політичних питаннях. Це буде включати в себе дронові, ракетні атаки та пропаганду для того, щоб нас зламати. Давайте на прикладі. Уявіть собі російський танк. Він коштує десь $1 мільйон. Під час наступу в найважчі дні сили оборони знищували десятки штук. Якщо вони сядуть в оборону, цей бюджет можна витрачати на інші цілі. От і уявіть собі, скільки дронів можна запустити на мільйон. Або ще краще уявіть собі $1 мільйон і скільки гівноблогерів на тіктоку можна за нього купити. Причому, на відміну від танку, їх задіяти легко, адже для виробництва техніки потрібна підсанкційна електроніка. А от мудаків, готових продатися за копійки, навіть у нас в Україні жопой жуй. На жаль. Тож часи будуть нелегкі, нас будуть бомбити і одночасно вливати таку зраду зі всіх сторін, що ви охрінієте. Ото все, що європейцям вигідна війна, влада теж заробляє на війні і не хоче йти на мир. Або, моє улюблене для людей з особливостями, що це все затіяли євреї, щоб нас знищити та заселити Україну. Я вже бачу в коментарях, наскільки це збільшилось, тож впевнений, що десь вже відкрутили вентиль труби з цим гівном, і скоро воно нас затопить. Але нагадаю, ми через все це проходили і витримали цей тест. Після 22-го року я особисто переконався в нашому суспільстві і побачив, що таке справжня єдність та взаємодопомога. Тож я знаю, що буде складно, але впевнений, що ми вистоїмо. Інакше, друзі мої, якщо нас можна розхитати таким гівном, поки ЗСУ тримають лінію, то ми не варті тих життів, що за нас віддали. Пам'ятайте це і тримайтесь. Не нехтуйте безпекою та слідкуйте за інформацією, що споживаєте. Все буде добре. До завтра.